Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, і запрошуємо вас до програми «Київ разом». Чи знаєте ви, що щороку в Україні виробляється понад мільйон літрів соків та нектарів? Але що стоїть за кожним пакетом до того, як він потрапить на наш стіл? Як підприємства забезпечують якість і безпеку цих напоїв і, власне, із чого вони їх виготовляються? Про все це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. Я із задоволенням представляю свого гостя. Це Олег Гончарук, співвласник групи компаній «Екосфера». Добрий вам день.
Вітаю, вітаю, Ірина.
Як настрій, пане Олеж?
Чудово, настрій.
Трішки замріяний, мені здається, ні?
Ну, ось дивлюся на Воздвиженку нашу чарівну і уявляю себе як прогулюючимся. Це дуже цікаво просто, і трохи замріявся.
Бути замріяним – це добре, бо ж весна в Києві, весна – це настільки прекрасно. Я нещодавно зловила себе на думці, що я злюсь на весну, бо все одночасно цвіте. Тут бузок, тут каштани. Я думаю, боже, воно все перецвіте, і я не встигну цим насолодитися. І так щороку. Але нічого, треба знаходити ось ці моменти для того, щоб насолодитися красою Києва.
Це так, згоден з вами.
Давайте про соки. Дивіться, «Екосфера» відома повним циклом виробництва.
Так.
Від саду до полиці. Які фрукти ви вирощуєте і чому саме ці сорти обрані для ваших соків?
Ми знаходимося у Вінницькому регіоні. Вінницький регіон, він найкращий для фруктів. Це схили річки Дністро. І всім відома маленька Молдова як джерело чудових персиків, яблук, винограду, вина молдавського, всі ми і знаємо. Ми знаходимося, наші постачальники, наші довірені садоводи, вони знаходяться якраз на наш завод переробний головний серед садів, на Дністровських схилах Південної Вінницької області. І там, звичайно, просто дуже багато різних фруктів, яблука, персики, все, що в Україні полуниця, воно там є і в великих кількостях. Ось там ми вирощуємо.
І клімат підходить для тих таки персиків, бо ми звикли, що такі типу теплолюбиві фрукти, і вони більш там півдню України.
Ну, саме так. Персики Одеська область, але там теж вони є. Там теж є. Це ж кісточкові, ще абрикоси в Україні є багато досить.
Угу.
Треба час, щоб виріс сад, 5-7 років, і лише тоді сад починає давати фрукти.
Це, можливо, така дуже такий нюанс, але все одно, от які там найпоширеніші яблука, от який сорт яблук найкраще підходить для виробництва соків?
Пам'ятаєте, був такий колись «Слава переможцю», такий був.
Да.
Цей добре підходить, ще Голден підходить. Різні підходять.
Голден, вони суховаті, мені здається, там немає, там білий налив. От це найсоковитіші яблучка.
Так. Так, папіровка навіть може підійти. Ви розумієте, це залежить, коли ми робимо з сортового яблука пюре або сік, не залишається форми яблука.
Угу.
Це вже сік. І Він відрізняється в першу чергу своєю кислотою, кислотністю. Чи він кисліший, чи він солодший. От таким чином ми по смаку відрізняємо. Бо дуже важко відрізнити два кислих сорти одне від іншого в соці. Це, ну, нереально. Справді, це більш солодкі сорта є, а є більш кислі сорта.
Багато споживачів нині турбуються щодо пестицидів, хімікатів, і маємо бути відвертими, що справді сільськогосподарське виробництво подекуди цим зловживає. Як щодо вашої продукції, чи можете гарантувати її органічність?
Ну так, звичайно, є лабораторія. Лабораторія у нас атестована, ми постійно здійснюємо вхідний контроль всієї сировини, здаємо також періодично в акредитовані лабораторії. Це наша робота регулярна, постійна, кожен фрукт, кожне яблучко перевіряється для того, щоб ми розуміли, ну, забезпечили, гарантували нашим покупцям те, що треба.
Так, про лабораторію ще пізніше з вами поговорю. Давайте ще спочатку про сировину, де ви її добуваєте. Я знаю, що заморожені фрукти, екзотичні фрукти ви імпортуєте замороженими, правильно? А які технології дозволяють, знову ж таки, забезпечити цю якість?
Сік заморожений. Наприклад, апельсиновий сік, він імпортується саме замороженим. Як правило, це з Голландії. Він приходить в Голландію з Бразилії або з Флориди, або з Греції, до речі. В Греції напряму не потрібно їхати через Голландію. Це джерела, де є апельсиновий сік, де він є, де його купують, де він продається. Заморожений – це найстандартніший метод саме для апельсинового соку, який дозволяє зберегти смак і якість. Так, ананаси, наприклад, вони асептично. Асептично – це процес пастеризації, якщо чули, ще він був винайдений в позаминулому сторіччі. Ідея дуже проста – це нагріваємо і потім швидко дуже охолоджуємо. І тоді зберігаються корисні речовини, зберігається смак, але ті бактерії, які з'їдають корисні речовини, вони, ну, він не пропадає, він може довгий час, але в стерильних умовах.
Угу.
Наприклад, наш пакет – це є такі стерильні умови.
Угу.
Ну, або це може бути, наприклад, не такий маленький пакет, а це може бути велика діжка, чи ще більший, там такий тонний бін використовують. І таким чином воно приїжджає, воно їде з України, Україна експортує яблучний, наприклад, сік, а ось Україна велика аграрна країна, багато експортує, а імпортуємо ми апельсини, банани, от, ананаси, того, що у нас немає.
Але ми, я думаю, що рухаємося в той бік, щоб навчитися вирощувати і такі фрукти, які зараз вважаємо екзотичними. Давайте от про лабораторію ви вже згадували.
Можете пригадати історію, коли уважність і дбайливість працівників лабораторії, не знаю, врятували там цілу партію там, тони соку?
Ух, можу пригадати, але врятувала так, можна так сказати. А для мене, як власника, як того, хто відповідає перед споживачами, це був дійсно успіх лабораторії. Але для виробництва це був зовсім не успіх, бо лабораторія зняла цілу партію, щось там вона побачила не то і каже, не пущу. І все, і партію прийшлось викидати, бо от щось там виробництво не так намішало, і потім <laughs> виробництво запам'ятало, і тепер дуже слідкує за всім, що... Це був, здається, томатний сік. Це було, ну, досить давно вже, не пам'ятаю, може 10 років тому, але чи навіть 15, але ця ситуація була така на слуху, всі про неї говорили довго, але ось так от зберегли, уберегли сік. І постійно лабораторія слідкує. Лабораторія в нас не підпорядкована виробництву. Це окрема структура, яка перевіряє якість і там виробництво розуміє, що треба бути уважним. І ось так ми працюємо в балансі. Завжди то баланс.
Ну, взагалі, я так розумію, що якщо от зараз я хочу поговорити про сам процес виробництва, то все починається ж з лабораторії, правильно? Приїжджає, умовно, приїжджає якась фура фруктів.
Так.
Лабораторія рандомно бере собі зразки, і поки що нічого з нею не робиться, поки не підтвердить лабораторія, що фрукти ок, так?
Так. Ну, саме так. Лабораторія видає своє заключення, чи фрукти ок і який відсоток браку.
Угу.
Скільки там фруктів, які не можуть бути використані.
Це що, типу гнилі, чи от що? Що означає брак?
Ну, вони не підходять, не добре підходять для виробництва. Бо, ну, не всі фрукти. Це ж ми відбираємо фрукти. Є українською господарство, ось господарства, які кращі фрукти дають, яким ми готові платити більше за їхні фрукти.
Угу.
Є господарства, які меншої якості. І це залежить від ціни. Хто робить кращий продукт, хто вирощує кращі фрукти, той отримає кращі ціни. А лабораторія якраз і визначає.
Угу. Окей, лабораторія дала добро, хороша партія, відправляємо на виробництво. Що далі відбувається?
Да.
Миються вони, мабуть, так?
Миються. Ну, звичайно, вони миються, потім відбувається, що подрібнення, далі це сік або пюре, або сік прямого віджиму.
Угу. А ще я почитала, що сортування перед подрібненням. Знову ж таки, якраз хотіла у вас запитати, бо, як на мене, менше яблучко, більше яблучко, воно і з того, і з того сік можна зробити.
Це має ми більше-менше, це називається іншим словом калібрування.
Угу.
Але ми робимо з наших яблук, з наших абрикосів, персиків саме соки, тому нам не потрібно їх калібрувати, в нас немає такої необхідності. Ми просто сортуємо відповідно від кислотності, бо є більш кислі, більш солодкі. І саме Коли вже йде виробництво соків, ми розуміємо, скільки нам потрібно. Це залежить від уподобань споживачів. От в Україні споживачі більше люблять кислі смаки. А десь там в Туреччині, чи десь в Індії, чи в Китаї споживачі полюбляють більш солодкі смаки, чи на Близькому Сході. Тому в залежності від уподобань споживача, коли ми вже готуємо соки для споживача, ми тоді знаємо, скільки треба кислого соку, скільки солодкого соку. І для цього, щоб воно все було у нас під руками, всі інгредієнти, це така велика, велика, ну, можна сказати, кухня, яка підготовує. Це для кожні споживачі, кожна країна свої уподобання мають соку. От так.
Дивіться, я все одно хочу більш детально. Я ніколи не була на виробництві соку. Я хочу...
Запрошую, приїжджайте.
Трохи далеко. <laughs> Трохи, от коли буде відпустка, я все одно хочу зрозуміти, як це відбувається.
Ну, не так є, да.
Ну, тобто я собі уявляю, у нас от для тих, хто нас дивиться, глядачів YouTube каналу Київ FM, то є шматочки відео, тобто по якимось лініям рухаються ці яблучка. Давайте яблучка будемо як приклад.
Так.
Вони потрапляють в величезні чани, де їх миють. Далі вони знов виходять на якісь транспортери, да, це називаються оці лінії, да.
Транспортери, так, да.
Ось, потрапляють в величезні якісь м'ясорубки, умовно кажучи, де їх дрібнять, так?
Так. По суті, да, це є лінія. Всі є така клеть велика, куди яблуко все приїжджає.
Угу.
Далі воно є різні клеті там для одного сорту, для другого сорту. Далі воно з кожної клеті по своєму транспортеру їде на переробку. І в залежності одну переключаємо, перемикаємо одну або іншу, і далі відбувається тут же ж миття, після клетями йде миття відразу, і далі подрібнення, дробарки стоять, і вже преси або пюрешна переробка.
Угу. Окей. Віджали ми багато літрів соку. Що з ним далі? Його ж не можна просто сюди розлити, правда?
Ні, ну так, він відразу, ми робимо концентрований сік, але якщо це сік прямого віджиму, ми можемо робити сік прямого віджиму, його зберігаємо до розливу.
Пакети.
Якщо ж нам потрібно розлити відразу, ми можемо відразу сік відправити на розлив. Це залежить від потреби, від конкретної виробничої ситуації завдання.
А якщо, наприклад, це нектар, то це потрапляє ще на якусь додаткову лінію, де там трошки цукру додається, правильно?
Нектар – це такий самий сік, але з доданим цукром. От, наприклад, що ми бачимо, це нектар, це з доданим цукром.
Угу.
Так, от коли ми були у вашій колеги Юлі, там в неї був сік Сік без доданого цукру. Тому от в цьому різниця. Так, по суті, в нектар є етап купажування, де змішується сік концентрований або пюре з цукром, якщо це з підготовленим цукром. Далі йде процес пастеризації, про те, що я казав, таке швидке нагрівання і охолодження для збереження всіх корисних речовин, і далі вже пакування
Угу.
в асептичний пакет, який дозволяє, асептичний – це стерильний, який дозволяє довгий час зберігати без доступу зовнішнього середовища.
Угу. Ви згадали про прямий віджим. Екосфера – одна із тих компаній, яка використовує технологію прямого віджиму. Чим це відрізняється від виробництва відновлених соків і як це впливає на смак і користь?
Це дуже гарне питання. Якщо ми нальємо в склянку відновлений яблучний сік, яблучний сік прямого віджиму, ми побачимо різницю.
Угу.
Ви просто наливаєте в склянку <laughs> і все видно.
Ну, для тих, хто поки що не має можливості купити два соки і це перевірити. Ну, в чому різниця все-таки, поясніть?
Ну, я вам скажу, різниця дуже проста. Прямий віджим ми не концентруємо сік, тобто не робимо концентрований сік. Концентрований сік, є таке поняття число Брікс. Число Брікса. Тобто це скільки цукрів, натуральних цукрів, тих складних молекул, які якраз і для нас, ну, наш смак сприймає як цінність. Коли ми з'їдаємо яблучко чи грушку, ми відчуваємо ці складні молекули, складні конструкції фрукта. І саме число Брікс – це скільки їх залишилося, це цукра, це складні цукри, скільки їх який відсоток їх саме в сокі.
Угу.
Наприклад, в воді Брікс 0, бо цукрів немає.
Немає.
Але Брікс можна і додати за допомогою доданих цукрів. Тому є такий термін, як додані цукри або натуральні цукри. Натуральні цукри – це ті цукри, які справжні, от з фрукта нікуди не пішли і повернулися в пакет. Ось ви питали про прямий віджим. Прямий віджим – це коли ми залишаємо сік в первозданному вигляді і потім після зберігання або відразу фасуємо в пакет. Тобто це, по суті, первозданний яблучний сік. Відновлений, він спочатку концентрується, а потім відновлюється.
Розбавляється водою, грубо кажучи, так?
Так, спочатку ця вода, брікс залишається, заходить на На станцію концентрації 11 брікс, 11-12 виходить 70. 70 він може зберігатися, 70% брікс. Він може зберігатися і транспортуватися по всьому світу. Якщо ми купуємо, наприклад, апельсиновий концентрат, він теж у нього високий брікс, 66 брікс. Або ананасовий, він теж може бути 68, яблучний він 70. Тобто стандарт, чому 70 обрали? Ну, це так обрали, саме життя обрало. Він на рівні 70 брікс, його можна зберігати довго без втрати якості. Далі він приїжджає, там, наприклад, в іншу країну, там, в Німеччину чи в Америку. І далі американці додають свою американську воду і от постачають своїм американським споживачам. Так це відбувається.
Чого я так допитувалась у вас про прямий віджим чи непрямий? Всі господарки, які хтось колись щось робив закрутки на зиму, в тому числі і сік, да, бо ми теж, українці, дуже ж любимо мати запаси. Скажімо, яблучний сік. <clears throat> До нього додається завжди лимонна кислота, як казала моя мама, щоб не вистрілило. Яким чином виробництву, ну там, вам, як виробнику, вдається без штучних добавок зберегти оце, щоб, знаєте, не скисло, не вистрілило? Оце як забезпечується?
Ну, технологія, про що я вже казав, технологію винайшов багато років тому Луї Пастер. Спочатку це був прорив взагалі в цивілізації нашій. Ми навчилися зберігати різні речовини, молоко, вино і соки. Пізніше почали використовувати цей процес пастеризації. Він заключається в тому, що швидке нагрівання і швидке охолодження. Тобто нагрівання до певних температур, там 70, 80, 90, в залежності від які соки. І далі швидке за декілька секунд, буквально там 10, 20, 30 секунд, там до кожного продукту свій режим охолодження. Це дозволяє зберігати продукт, не втрачаючи його смакові якості. А далі дуже важливо забезпечити середовище, яке захистить продукт. Ось і вся історія. Ми використовуємо картонне пакування. Чому картонне? Бо воно показало свою надійність і безпечність, і також екологічність, його досить просто переробляти. Саме картонне пакування в Україні та й в світі зарекомендувало себе як найнадійніше для зберігання соків, не лише соків, для молока, ми знаємо, багато продуктів в картонному пакуванні, яке дозволяє довго зберігати, зберігаючи якість. Тому, ось, сподіваюся, я відповів на ваше питання.
Зрозуміло, так. Про екологічність ви згадали. Взагалі у світі і в Україні екологічність – це зараз тренд. Я знаю, що екосфера, виробництво екосфери, воно так само включене в цей процес, і там ви працюєте над тим, щоб зменшувати кількість відходів і так далі. Розкажіть про це.
Ну, перші відходи, саме головне, ми використовуємо сонячну енергію.
Для виробництва.
Це виробництво.
Для виробництва. Це перше головне, бо енергія потрібна, це основа. Друге, ми переробляємо, в Україні є переробка наших пакетів, так, ми переробляємо пакети, і з них воно може бути використане повторно для інших виробництв різних. Наприклад, з картонних пакетів, ну, це картон, його можна потім повторно використовувати. Є певна технологія, яка дозволяє це робити. Досить легко тетрапак переробляється. Картонне пакування. Але є куди зростати. Я за те, що в Україні було все-таки, ми розділяли сміття. Коли ми навчимося вже розділяти сміття, коли в нас вже сміттєпереробні заводи в кожному, не лише в Житомирі буде сміттєпереробний завод, а в кожному, ну, то сміття спалювательний, а не переробний.
В Києві теж є.
А от переробний – це інша трохи технологія, коли ми зі сміття, це цілий бізнес. І бізнес дуже прибутковий. Тому ми робимо все, що в наших силах, але як суспільство може зробити набагато більше, що створити умови для розвитку такого бізнесу, сміттєпереробки.
Ну добре, а органічні відходи куди ви? От, ну, знову ж таки, ми зробили сік із яблук, там вже є ось ця, не знаю, як воно називається, ну, ця шкірочки, кісточки, куди вони йдуть?
Там майже нічого не залишається.
Не залишається нічого?
Майже, ну, я персонально з'їдаю все яблуко повністю. Воно там немає, от багато хто його чомусь викидає, але не потрібно. Воно все йде в переробку і, ну, щось трошечки залишається, але його там в порівнянні, ну, з тонни яблук, може там кілограм. Ну, зовсім, зовсім небагато тих відходів йде. Але є якісь відходи, вони викидаються. Їх мало, вони просто викидаються.
Ну і це органічна штука, яка...
Ну так, вона є ще таке розуміння, як яблучний жмих, там, то, що віджати, але ми його спалюємо, наприклад. Він використовується, ну, в виробництві тепла для того ж пастеризаторів. Ми стараємося максимально використати все. Або його можна продавати, він це кислий такий, худоба його, от перевиробники корму теж купують з радістю такі речі.
Клас.
Да. А можна також пектин зробити, якщо є додаткові виробничі можливості, то можна робити з нього яблучний пектин, який використовується далі в кондитерській промисловості, такий загущувач натуральний. Це різні можливості.
Тобто все-таки вам є куди рости. Так, давайте кілька <clears throat> на виробництві побували.
Завжди є.
Ну, принаймні, мені стало тепер зрозуміло, як народжується сік. В принципі, як і дома, просто що це в великих масштабах і застосуванням трохи більш сучасних технологій.
Саме так.
Загальних кілька питань хочу вам поставити. Який сік найпопулярніший серед вашої лінійки в українців?
Виноградно-яблучний, мультифруктовий популярний, томатний. Топ-3, мабуть. Мультифрукт, яблуко, виноград, мікс яблуко, виноград і томат.
Мультифрукт такий з екзотичних, бо буває ще ж мультифрукт там, де українські фрукти.
З екзотичних. З екзотичних. Але українські теж популярні. Ну, це ж мультифрукт, це ж просто смак, який... Якийсь смак більш люди подобається, якийсь менше. Ось екзотичні полюбляють наші споживачі. Я теж, до речі, купую часто. Я купую соки завжди ті, які бачу на полицях. Не лише наші, а просто будь-які. Це приємно і цікаво. Що ж це таке?
Для порівняння?
Да, для порівняння. І, ну, я просто відчуваю себе як, знаєте, в моменті. Ти просто споживач, ти приходиш і купуєш те, що тобі подобається. Імпульс. Ну, мені часто подобаються наші продукти, їх часто купую, коли бачу. Але інколи немає тих позицій. Наприклад, я люблю овочевий сік, і от мені подобається такий сік. В нашій лінійці зараз немає його, тому купую той, який бачу. Тому, але просто соки – це смачно і корисно.
Так, саме соки.
Рекомендую.
Ви знаєте, що після нашої останньої зустрічі, коли ми з вами розмовляли в ефірі, я потім пішла купувати сік, і такий в мене звузився вибір. Я раніше, пам'ятаєте, на моє питання, на ваше питання, коли ви мене запитали, який сік купую я сказала, той, що по акції. Тепер я така, типу, о, ні, все, нектар, все, забули про нектар, тому що там додатковий цукор, шукаємо сік. Ось, і як ви думаєте, який ми купили?
Бачите. Яблуко виноградний, може, чи мультифрукт.
Да, і добрий ранок ми купили.
Добрий ранок.
Не яблуко виноград, яблуко груша.
Груша. Ну, є такий ще, дякую.
Да, дуже смачний був сік.
Дякую.
Як часто проводите дослідження, визначаєте думку споживачів, визначаєте, що би хотіли, експериментуєте? Наскільки взагалі ваше підприємство, це підприємство, яке весь час на хвилі?
На хвилі ми слугуємо нашим споживачам. Наше завдання – давати продукт смачний, цікавий, корисний. Тому постійно, звичайно, дегустації, опитування і розуміємо, яка думка, що б хотіли споживачі, і пропонуємо. Пропонуємо, ставимо на полиці той продукт, який може мати шанс на успіх.
А були випадки, коли якийсь продукт довелося зняти з виробництва, бо споживач не оцінив?
Так, звичайно.
Було? Це про що було?
Звичайно, наприклад, з гострим перцем, томат з гострим перцем. Дуже смачний. Мені дуже сподобається. От він якраз як овочевий або гострий, я таке люблю. А от споживачі наразі, на жаль, в Україні не дуже. Може, ми не ті полиці поставили. Ми завжди працюємо для того, щоб покращити. Бо це ж залежить не лише від того, хто який продукт ми зробили. Це залежить від того, як ми його споживачу доставили, донесли, щоб він був доступний. Тому весь ланцюжок працює. І ми завжди аналізуємо, розуміємо, де наш ланцюжок слабкий, де нам треба підсилитися. Наші продукти сильні, але треба, щоб вони стали успішно, були доступними. Тому от казати, треба в цілому кожну конкретну ситуацію аналізувати, і тоді ми можемо дати відповідь на це питання.
Да. Наші продукти сильні, але треба, щоб споживач знав про цю силу.
Саме так. Так.
Дякую вам на сьогодні. Слухачам нашим нагадаю, глядачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як народжується сік від саду до пакету. У нас в гостях був Олег Гончарук, співвласник групи компаній «Екосфера». Дякую всім за увагу і почуємось.